Вітаю! Сьогодні детально розглянемо електроскутер від торгової марки YADEA YADEA E вісім S. І так, що даний скутер з себе представляє? В комплекті йдуть отакі два ключі, брелок з сигналізацією, дві штучки. Тут ми маємо крючок, на який можна підвісити пакет або сумку, кишенька. Тут ми маємо роз'єм ю ес бі, заглушечка для зарядки, наприклад, телефону при їзді. Це дуже зручно. Така заглушечка. Ну і глибока така кишеня. Дві ніжки. Одна така маленька і велика основна. Вид спереду, вид ззаду. Тут є ніжка, яка видвигається з лівої і з правої сторони для пасажира. Ключем відмикаємо замок. Маємо такий великий багажничок. Поміщається шолом і зарядний пристрій. Місця дуже багато. Також є тумблер. Можете взагалі його вимкнути, обесточити.
шістдесят три ампери. Тут я вже придбав сітку на сидіння. Тут такий шкірзам, шкірозамінник. Придбав таку сітку, яка в літній період дуже класно. О, чохольчик на липучках. З цієї сторони фіксується по розміру і закривається замок. Так, вимкнемо скутер, дивимось на показання. Це, звісно, що батарея, рівень заряду. Це ампер години показує, режим паркінгу, кількість кілометрів, яку проїхали. Аварійна сигналізація, світлофар, підфарники, перемикання швидкості, показники поворотів. Автоматично вони не вимикаються. Щоб вимкнути, можна натиснути по центру. Тобто отак. Вмикаємо поворот. Все. Ближнє, дальнє світло. Сигнал. Увімкнемо фари і сигналізацію аварійну. Так чітко видно у сонячний день. Ближнє світло фар, це дальнє світло фар. Габарит.
В даному самокаті наявний режим рекуперації. Електроскутер від YADEA. Кнопка перемикання швидкості. Їх тут дві. Перша, друга. І це що я ще замітив, друзі. Якщо одна з ніжок отак видвинута на паркінгі, ви зняти з паркінгу не зможете. Це безпека. Круто. Навіть цією кнопкою паркінг. Нічого не міняється. Загальний пробіг тридцять три кілометри. Ще ні разу не заряджав. Постійно повна. За рахунок режиму рекуперації йде самозаряд під час руху. Максимально рекомендоване навантаження двісті кілограмів. Максимальна швидкість п'ятдесят два кілометри на годину. Це максимум те, що я з нього вижимав. Номінальна потужність дві тисячі ват. Переднє і заднє гальмо дискові. Діаметр коліс шістнадцять. Максимальна потужність три тисячі ват. Час повної зарядки акумулятора шість-вісім годин. Акумулятор графеновий використовується нового покоління. Пробіг на одному заряді до ста десяти кілометрів. YADEA E вісім S працює на інноваційному понадтехнологічному графеновому акумуляторі. Здатність без проблем працювати при низьких та екстремально високих температурах, надшвидка швидкість зарядки для збільшення кількості циклів. Перезаряджання вигідно відрізняє графеновий акумулятор від звичайного свинцевого і робить його носія справжнім універсальним бійцем на дорозі. Сучасний електроскутер має всі необхідні пристрої для комфортної та безпечної їзди, яскраві фари, габаритні вогні, гучний звуковий сигнал, дзеркала заднього виду та, звичайно, великий кольоровий дисплей для повного контролю над вашим транспортом. Всюдохідність даного скутера забезпечують дванадцятидюймові диски. Також транспортний засіб оснащений безкамерними шинами, які надають підвищену надійність. Вони відомі тим, що менше нагріваються і забезпечують безпечніше водіння, адже у разі проколу не спускають одразу все повітря.
Система гальмування дискового типу дозволяє миттєво реагувати на дії водія, забезпечуючи безпечну їзду. Присутня протиугінна система. При постановці на сигналізацію і спробі зрушити з місця скутер, він починає сигналізувати і блокує заднє моторколесо. І здвинути з місця його вже набагато складніше. А я вам дякую, друзі, за ваш перегляд, підписку і коментарі під відео. Залишайся з нами. Дякую, до нових відео.